Ліхтар налобний, ось такий, де на задній частині, тобто на потилиці, акумулятори. Відкривається ось такий контейнер і туди вставляються акумулятори. Акумулятори йдуть в комплекті. Іде в комплекті акумулятори дві штучки на тисячу двісті міліампер годин. Можна поставити більш потужніші акумулятори, як в даному випадку на дві тисячі двісті міліампер годин. В комплекті йде кабель для зарядки. Ось тут ззаді внизу є роз'єм мікро ю ес бі. І з одного боку мікро ю ес бі, з іншого боку ю ес бі. І з'єднано дві частинки. Ця задня частинка і, власне, робочий орган. Він у нас має кнопочку управління, і ось ця лінза, вона у нас рухається вперед-назад. Три режими роботи, навіть чотири. Вмикаємо, бачите, яскраве сонце ми бачимо. Другий режим у нас іде на половину потужності, і третій режим — це у нас стробоскоп. Я продемонструю, як це все відбувається. Абсолютна темрява. Ми вмикаємо. Бачите? І якщо висувати, у нас іде фокусація. Якщо притягувати до себе, фокусація стає меншою. Якщо увімкнути, тут у нас, бачите, задня частинка, от я вмикаю, у нас задня частинка теж світиться. Нажимаю ще раз, задня частинка світиться на половину потужності, і якщо режим стробоскопа, то у нас тут теж блимає. Ну і четвертий режим роботи. Зараз продемонструю. І четвертий режим роботи, якщо натиснути на цю кнопочку управління і притримати її якийсь час, у нас ось тут загориться індикатор синім кольором. І тоді активується режим роботи від датчика руху. Датчик руху — це коли йде, ну, одною рукою не можу продемонструвати, коли йде рух самого корпуса, самого ліхтаря. Тоді він починає працювати, і так само від руху він перестає працювати. Ось такий цікавий налобний ліхтар від торгової марки AXXIS. Бачите, я виніс його, рухнув, і він загорівся, рухнув, і він потух. Ось така незвична штучка від торгової марки AXXIS.